Друзі, всім привіт! Сьогодні знову риболовля. Буде тестування приманок, які я вам показувала в попередніх відео. Зараз підтягнеться, звичайно, Сергій ще на рибалку. І сьогодні в нас буде розпаковочка знову нового спінінгу. Вирішили вже взяти собі ультралайтик і спробувати окунів. Є в нас такий водойом. Озерце таке, де є тільки один окунь, то можна там спокійно і на ультрик ловити. То хочемо спробувати ще там. З приводу попереднього спінінгу, який я вам показувала там, де відео про судак. Тут в нас був тест ось такий спінінг. Звичайно, це не реклама, ніхто нічого не замовляв. Але я думаю, вам буде цікаво знати, що і як, і реальний відгук без проплачених якихось грошей, так? Ось такий фішинг Рой. Непоганий спінінг, 4,10 ЛБ, це в нас має бути мотузочка така до 5 кілограмів. Не хочу фокусувати. Так. І тест я вам вже говорила, тут від 3 до 15 грамів. Спінінг чудовий, чутливий, дуже далеко кидає, бо в нього 2,40 довжина. Ось такий красунчик. Ну, зайдіть, подивіться. Можете ще подивитися відео про судака. Я спіймала на нього. Тест від 3 до 15 грамів, так? Ось такий. Ну, хочу сказати, мені, як дівчині, звичайно, важкувато ним ловити. Якщо годину половити чи дві, то нормально, так? Нормально. Але буває таке, що іноді ми виїжджаємо на цілий день, там на півдня, то ходити 2,40 цю палку довго <laughs> закидувати, особливо коли бажаєш закинути ще подалі, подалі десь до середини, а закидує він непогано, бо він такий довгий, так? То мені важкувато, але для хлопця, я думаю, жодних проблем не буде. Гарний, чутливий. Але сьогодні захотілося взяти щось лайтове. Ще ось цей спінінг Сергій вам показував, ще раз покажу. Це якийсь китайський спінінг теж. Хоча вони всі китайські, це 1000% вам говорю, просто ті замовили і трошечки якість також в Китаї буває різна. Цей теж дуже гарний, дуже чутливий, чути маленьких окушків, все чути, тут 2,10, тест від 4 до 19, називається він Аборіген, і коштував він щось 500 гривень, недорого. Він теж дуже крутий і класний, мені подобається, але він жорсткий, трошечки жорсткий. Це непогано, це добре, особливо коли хочеш закинути якийсь грузак, наприклад, 10 грамів, так? Наприклад, якщо поїду ось на річку з Сергієм, То я туди вже хочу далі на глибини, трошечки далі позаходити, позакидати, або якщо з лодки ловити, 2,10 нормальний буде. І більш такі ваги, я не знаю, мені більше краще ловити на більш жорсткіший спінінг. Не знаю, норма це чи не норма, ну, по моїм відчуттям, краще на жорсткіший, бо такі м'які мені не дуже подобаються. Так, наприклад, там того першого спінінга, з першого спінінга тест від 3 до 15, але якщо я туди поставлю грузак 10, то мені не так подобається ловити, як на оцей більш жорсткіший, так, на цей аборіген. То ось такий флагмановський ультралайтик. 2,13, здається, довжина. Зараз будемо сюди мотати щось. Переставлю сюди катушечку і будемо пробувати тестувати ще ультралайт. Бо ультралайт ми ще не пробували, не тестували. Прямо ж тут вага вже така від 2 до 8. Сергій хотів собі взагалі взяти від 0, але я не захотіла просто, бо це таке, не знаю, чомусь мені захотілося взяти трошечки побільше тест. Більш, не скажемо, що серйозніше, бо це теж такі маленькі тести на невелику рибу, але може клюнути навіть на маленькі приманки щось серйозне, бо так як мені сказали, я спитала, ну скільки він може витримати, цього ніхто, звісно, не скаже. Але мені сказали сьогодні в магазині, що на маленькі приманки такі щука не клюне. Ну, я кажу, так, звісно, не клюне. Так як в мене на перчик 1,6 дюйма довбанула щука на 2 кілограми, то, звісно, що не клюне. Клюне ще й як клюне, коли вона пасивна. Все, чекаю Сергія, зараз він підтягується, будемо перематуватись і пробувати риболовити. І вже жарко, потеплішала погода, не то, що потеплішала, а жара стоїть, то ще торчить в мене той телескопічний спінінг, який ми ще ловили. Якщо буде дуже жарко, знайдемо десь отаке деревце і закинемо на кормушечку, посидимо, почекаємо, доки жара трохи спаде, і на вечір знову вийдемо на спінінг. Ну, будемо дивитись зараз по покльовкам, що воно нам буде говорити. Ось такі справи. Взяла там прикормочку, взяла ось таку снасть взяла на карасика. Ну, може, ще щось клюне. Черв'яків зайшла, взяла, прикормочку взяла, карамельку, зараз вам покажу. Ось таку фанатіковську. Блін, сплошна реклама. <laughs> Ну, без цього ніяк, бо завжди всі питають, що на що клює. Ну, я не знаю, я не можу так, щоб не розповідати людям, бо треба розповідати, для того люди дивляться риболовлю. Ось такий взяла.
Я ще не пробувала, але зараз спробуємо. Я думаю, що, напевно, будемо сидіти десь, бо буде дуже жарко ходити. Зараз обід якраз. Такий час, що зі спінінгом дуже не походиш. Є такі водойми, де є дерева, то можна там ходити добре, то як ми на річку їздили. А тут ні, тут все, подивіться, відкрите, лише ось тут одне дерево стоїть. І там на наступному озері теж одне дерево, то тут спечешся. Так що все, перемотуємося і тестуємо. Прийшов Сергій. Ставимо сюди катушечку. Якщо чесно, мені тут страшно, піду на друге озеро туди. Страшно і той. Сюди закидати, бо, судя по останній покльовці, то у мене так натягнуло, щука натягнула приманку, льоску, аж спінінг затріщав той лайтовий. То я не знаю. Такі серйозні дами. Нарешті. Ти добрався до свого спінінгу.
А? Ага, добрався, добрався. Только не клює нічого.
Воно щось таке на дощ.
Всім привіт. Всім привіт. Руки на дощ вже перестала, когда солнышко светило, хоть что-нибудь было. А сейчас ничего вообще. Щучка стояла, грелась в траве тут, така грамм 700. І підійшли, вона злякалась і поплила. Ну, погода начала. То солнце жарило, сейчас тучи начали идти.
Але щука любить таку погоду перед дощем, чи ні? Вроді да, я щось таке чула, да.
Да? Она любит, если постоянно дождик такой маленький, то да. А там не знаю. Любить чи ні. Будемо ловити, пробувати.
Хорошенький.
І так, дорогі друзі мої.
Дорогі друзі мої, ультралайт сьогодні не руле. Руле.
Лайт.
Ой-ой-ой, знімай, там вже губу вже розриває.
Лайт. На лайт спіймав такого окунця.
От тепер ти розумієш, що тебе великі зійшли окуня.
Да.
Дивися, бачиш, блін. Губи як у нього раз тот самий.
Угу. Крючок маловато, надо більше крючок.
Ні, крючок нормальний.
Спіймав такого окунця.
Клас. Вітаю.
Ух, де щука, видать, диви.
Тут.
Оце щука його хватала, бачите, побитий.
Ще такий хороший.
Щука хватала.
Нормальний. Забираємо.
Забираю.
Вже риби хочеться. Ми вже ходимо круги намати. Кльово. О, треба поставити собі теж цю приманку. Да?
Угу.
Кушорик. А, ти ж без тої.
Серйозно.
Без застібки.
Да.
Ну як тобі тичок на цей спінінг?
Обалденно. Так гарно, да, чутно.
Гарно чути? Аж звенить, так класно.
Да.
Я дивлюсь на цей ультрік, не так звенить. Чесно, друзі, скільки реклами передивишся, ну тут не так звенить на цей флагмановський ультрик. Я не знаю, може, що він тонкіший, а он той Fishing Roid. Ну це теж, повторюю, не реклама, він і більший значно, так, там лайтовий такий. Ну круто, взагалі, там такий дзвін іде, що
Ви подивіться, як його щука кусанула.
ну, аж до м'яса.
Аж до м'яса.
І свіже.
Да, свіж, щука його гризла. Позарилась так вона. Окунця хороший. Ну що,
Ну що, рибалимо далі, що?
рибалимо дальше.
Пробуємо.
Короче. Все, давай.
Давайте.
Рибалимо далі.
До наступних
До наступних
включень.
включень. Якщо налом знімемо. В'яжемо отводний поводок на окуня, бо окунь вообще що-то не хоче. Днем що-то тицяв, а так нічого. Зараз будемо пробувати.
На дальняк так і не закинулися. Проходили. Три ставки, поки всі обходили, треба було прийти закинутись. А тут вже залишилось трохи до вечора, то треба ще спінінгом покидати. Не густо щось одиноко. Тестую ультралайт. І перша, не, точніше не покльовка, а перший улов. Ось такий окуньок маленький. Не відчула навіть покльовки в цей раз. Він якось там поцепився. І той, скажіть, перед травою. Ось такий гарненький. Вже тягнула, думаю, чи там гіляки, чи що там, не зрозуміло. То, коротше, витягнула разом. О, з ним. Пішов. В травичці застряв, став, стоїть. Зараз відійде, попливе. Ще трохи підковернути його. Коротше, я не знаю, я вже звикла до того. Іди, чого ти тут став в тій траві? В ту сторону. Не хоче відпливати. Ну нічого, пізніше попливе туди, куди йому треба.
Не знаю, я вже звикла до того Fish and Roy спінінга від 3 до 15. Він дуже дзвінкий, а цей такий трохи приглушений. Не знаю, в мене минулого разу, як я показувала вам його розпаковка, то було десь штук 7 покльовок і жодного разу нічого не зацепилося. Я не знаю. Не знаю. Там вже на другий, третій тичок вже треба тягнути, бо вже 100% там щось є. А тут може бути куча тичків. <laughs> Я тягну і нічого нема. Може, просто чутливий на дрібну рибу, не знаю. То тестую далі і скажу враження. Поки що чутливість мені більше подобається в того Fish and Roy. Ну, ось такі справи. Пробуємо, якщо ще буде, буду вмикатись. Так, друзі, другий окушок. Ой, такий трохи побільший. На Polaris 2,2 дюймики. Ось він. Був твістерок. Скільки твістерок, не пам'ятаю, здається, 2,5. Поставила Polaris і поменше гачок. Ось такий окушарик. Добре, чути було покльовочку, <laughs> але він такий на ультралайт, здається, таким важким. Цей окунь, не знаю, як буде щука. Взагалі буде гнути все. Такий ладошечний, непоганий. Ой, пижиться, пижиться. Ти вилізь з трави, йолки-палки. Я собі там гачком вже проколола палець. Ось такий. Продовжуємо далі, тестуємо. Сергій там в іншому місці ловить. Буду пробувати, може ще якось спіймаю. Так, а ось і у Сергія покльовка на відвідний повідок. Блін, зажрав так, що по самі не хочу. Надо, покажи який.
Да и в самой шахте полностью.
Блін.
Вон, в роте.
Ага.
В роте.
Твістерочок.
2 дюйма на офсетный крючок. Полностью в шахте, в роте.
Ага, в нього там така щітка всередині теж.
Ага.
Короче. На відвідний повідок. А я вже теж спіймала, не на відвідний, а на... Ну, коротше, на джигріг. Спіймала на джигріг на маленького віброхвостика червоненького такого. Але малесенький, не знімаю. Дістав? О, добре. Окей. Маленький.
Маленький, отпускаем, ладно, отпускаем.
Ні, ну ти як хочеш.
Отпускаем, хай прям.
Я взагалі хочу щуку, але вона щось не хоче ловитися.
Ладно, відпускаємо такого кунька.
Пускай.
Трошки.
Я відпустила, там ще менше був шал. Він сам від... <laughs> Що? Гаплик чи що? Ой, блін, я тягну твій відвідний повідок. А, застряв? Ой, блін. Напевно, щось ти йому там порвав. Може, відійде ще. До речі, тут Сергій тягав карасів. Подивіться. Скільки там вже було? 10 карасів чи скільки було за годину? Чи 5 карасів, не пам'ятаю. Зайдіть, подивіться відео на каналі, пролистайте, якщо бажаєте, поза тому році. Саме на цьому місці. А, йому, певно, ти вже, певно, ти коли тягнув, він дуже глибоко заглотив. Дивись, сам туди не нирни. Давай руку.
Ему, наверное, нет.
Обережно, бо я тут тягла твій той. Йшла з твоїм повідком. <laughs> Чи сама не втрапила. Дуже глибоко.
Да, взял.
Продовжуємо ловити. Тю, а тут, диви, тіліпається. Може, відійде? Та ні, навірно, він ні вже. Може, його треба поставити стоя.
Да не, уже мало.
А я думаю, що щось ти йому там вже... Він дуже глибоко, поки дотягнув з середини ставка, десь далеко.
А зачем?
Давай руку.
Держи, пока сломаешь. Держи. Все не будет.
<laughs>
Не.
Догори ногами. А ось візьми камишину. Забирай його, він вже якийсь не... Опля! Давай, опля. Отак, дивіться, яку я карася спіймала. 90 кілограмів. <laughs> Руками витягла. Забирай, бо він вже якийсь щось що розірвав, певно, його.
Ну, ему хана.
Як тузик грілку. Продовжуємо рибалити. Хочеться щучку спіймати. Ой, але вона щось не хоче брати. Я вже і рачка сьогодні взяла, може, 2,5 дюйма, може, візьме.
Зараз тільки не смійтеся з мого монтажа. Нема в мене палички 4 грами, то я отак ліниво прицепила собі чебурашку. <laughs> Були тички, ну, певно, знову окуньові такі, що вже щось там тягла, але не дотягла, воно так мале щось зійшло. І продовжуємо рибалити. Ось така у нас зараз локація. Обід. Жарко на сонечко, то ми під деревом сховалися і тут рибалимо. Як холодно, вітер подує, можна вийти на сонечко. Ну що, перший улов у тебе.
Починам. Починам.